Мороз малює на віконці, узваром дихає кутя, і Мати Божа на іконці у хустку кутає дитя.
Побудь дитиною, синочку, твоє дитинство золоте, ще вітер віє у терночку, і дерево на хрест росте.
Ще час не сплинув за водою, ще Юда спить у сповитку, он гурт з різдвяною звіздою уже на ближньому кутку.
Поколядують і засіють, що може буде і життя. Ти на Голгофі вже Месія, а на руках іще дитя. В глибокій долині
Сталася новина, що пречиста діва мати породила сина, що пречиста діва мати породила сина.
А як породила,
та й стала співати. Люляй, люляй, мій синочку, бо я вже йду спати. Люляй, люляй, мій синочку, бо я вже йду спати. Мамо ж моя, мамо, завжди хоч хвилину, хай я піду на небеса, принесу перину, хай я піду на небеса, принесу перину. В глибокій долині сталася новина, що пречиста діва мати породила сина, що пречиста діва мати породила сина.
Дякуємо. Ми приїхали з дівчатами до вас з Черкащини, з батьківщини Тараса Григоровича Шевченка. І нам надзвичайно приємно сьогодні бути тут і спостерігати, як шануються і як процвітають традиції українського Різдва, українське вертепне дійство. І наступну пісню ми з дівчатами хочемо заспівати. Колядка «Чи вдома вдома», яку ми з дівчатами знайшли в книзі Агатангела Кримського минулого року, коли готувалися до коляди.
Чи вдома, вдома, господар дома, славен єси наш Христе цару, на небес немає вдома, пішов до Бога, славен єси наш Христе цару, на небеса, не господар, іди додому, славен єси наш Христе цару, на небес прийде до тебе Аж троє гостей, славен єси наш Христе цару, на небес аж троє гостей, троє радостей, славен єси наш Христе цару, на небес один гостю, ясне сонечко, славен єси наш Христе цару, на небеса другий гостю, ясен місяцю, славен єси наш Христе цару, на небеса третій гостю, дробин дощику, славен єси наш Христе цару, на небеса вітай двори, застеляй столи, славен єси наш Христе цару, на небес клади калачі з яри пшениці, славен єси наш Христе цару, на небес возрадується весь мир хрещений, славен єси наш Христе цару, на небеси.
А зараз ми з дівчатами заспіваємо для вас колядку з Вишгорода, Київська область. Сидить Микола.
Сидить Микола у конець стола, славен єси, славен Господь Бог на небеси. Голову склонив, сльозоньку зронив, славен єси, славен Господь Бог на небеси. А з тої сльози Дунай розвився, славен єси, славен Господь Бог на небеси. А в том Дунаю Христос купався, славен єси, славен Господь Бог на небеси. Радуй, земле, коляда їде, святий вечор, добрий вечор. Коляда їде, всім дари везе, святий вечор, добрий вечор.
Всім дари везе, нам слово каже, святий вечор, добрий вечор. Нам слово каже, що весь світ сяє, святий вечор, добрий вечор. Земле, земле, відчиняй двері, святий вечор, добрий вечор. Відчиняй двері, бо твій князь їде, святий вечор, добрий вечор. Ми ж тебе, господарю, не минаємо, святий вечор, добрий вечор. А святими щедрими величаємо, святий вечор, добрий вечор. Радуй, земле, коляда їде, святий вечор, добрий вечор. Святий вечор, добрий вечор. Гиля, гиля на Василя, Василева мати пішла щедрувати, при столі стояла, чесний хрест тримала, радуйтеся, люди, що Христос буде. Гиля, гиля на Василя, Василева мати пішла щедрувати, при столі стояла, чесний хрест тримала, радуйтеся, люди, що Христос буде, Богу свічку ставте, а нам пиріг дайте, та давайте хочеш всю ковбаску з печі, бо короткі свитки нам померзнуть литки.
Дякуємо.